У Німеччині відбулися дострокові вибори до бундестагу. На них переміг опозиційний консервативний блок Ха Де Ес Ха Ес Ес. Він набрав понад двадцять вісім з половиною відсотки голосів. Як очікують, лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц скоро стане канцлером. На другому місці правопопулістська партія «Альтернатива для Німеччини». У неї двадцять відсотків. Це найкращий результат у її історії. Лівоцентристська соціал-демократична партія Олафа Шольца посіла третє місце, показавши найгірший результат у своїй історії. Явка виборців становила вісімдесят чотири відсотки. Це найвищий показник із тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тепер Мерца чекають складні переговори про формування коаліції. Його партія хоч і перемогла, але вона здобула найменше голосів у її історії з часів Другої світової війни. Мерц сказав, що сподівається сформувати коаліційний уряд до Великодня, тобто до двадцятого квітня, і додав, що це буде непросто. Причина в тому, що всі партії-переможці, зокрема й Ха Де Ес Ха Ес Ес, навідріз відмовляються від коаліції з альтернативою для Німеччини. Сама лідер А Де Ен Аліс Вайдель заявила, що готова працювати з усіма, але поки що така коаліція неможлива. Ха Де Ес Ха Ес Ес має можливість створити коаліцію, якщо блок домовиться із соціал-демократами, а також ще з однією партією. Є припущення, що це можуть стати зелені.
Es ist immer noch nicht ganz
Ми наразі не знаємо, знадобиться нам один чи два партнери, але в будь-якому разі ми матимемо мандат на управління урядом.
Herzlichen Dank nochmal.
Головними темами цьогорічних виборів стала економіка, міграція та безпека. Попередня коаліція, яку очолював Олаф Шольц, розпалася саме через те, що найбільша економіка Європи не зростає другий рік поспіль. Мерц обіцяє відновити економіку, обмежити міграцію та зменшити податки. Він також вважає, що Європа міцно пов'язана з НАТО.